Всім привіт, шановні друзі! І сьогодні у нас буде досить незвичний огляд. А чому він буде незвичний? Тому що у нас буде огляд на камеру від Canon, Canon PowerShot V десять, яка, на мою думку, являється прямим нащадником Canon Legria Mini X, яка була досить популярна у блогерів, лайфстайл-блогерів, а також у тих, хто хотів собі компактне рішення для зйомки відео. І перейдемо одразу до огляду на цю камеру. Нею я користуюся вже два тижні. Одразу скажу, що ця камера коштує п'ятсот доларів. п'ятсот доларів коштує комбо-набір, точніше, тобто ця камера, а також е- ріг від smallrig, в якому в комплекті у нас іде е, така ось клітка, е, скажу одразу пластикова, е, заглушка на об'єктив, щоб він не подряпувався. Е, також у нас вітрозахист, який клеїться на мікрофони, і він з магнітом, а також е, сумочка для зручного і вигідного перенесення, щоб ця камера не подряпалася. І перейдемо до технічних характеристик цієї камери. Тут про них буде коротенько. В камері встановлений досить широкий об'єктив шість і шість міліметра з діафрагмою еф два і вісім. Камера вміє записувати відео в якості Full ейч ді, а також чотири ка двадцять дев'ять еф пі ес, майже тридцять. А також в камері встановлений досить яркий екран, сенсорний, за допомогою якого можна керувати камерою. Також в камері встановлено на горі два мікрофони, які досить якісно передають звучання. І плавно переходимо до корпусу цієї камери. Якщо ми поговоримо про форм-фактор, то він, на мою думку, є досить зручний зі своїми фішечками. Зокрема, дисплей, який повертається на сто вісімдесят градусів. Тобто при зйомці когось або чогось ви можете його е, дуже гарно під себе відрегулювати у сонячну погоду, щоб у вас сонце не сліпило в екран. А якщо ви знімаєте, наприклад, себе, то можете його вивернути на сто вісімдесят градусів, ось таким ось чином віддалити від себе камеру і знімати все, що знаходиться позаду вас, а також себе. А зі зручностей тут також встановлена ось така ось нога, за допомогою якої ми можемо ось таким чином поставити камеру і самого себе знімати. Дуже зручна опція, якщо ми, наприклад, хочемо підключити цю камеру як вебку. Головне не забувати, що ця нога ховається під екран, щоб у вас не виникнуло а, таких проблем, як е, у вас стоїть екран, і ви ногою подряпаєте собі екран. Якщо ми говоримо про матеріали, з яких зроблена ця камера, то тут я вам скажу, що це досить кепські матеріали, як на мою думку. Тут використовується в дев'яноста п'яти процентах цієї камери Soft Touch пластик, який, на мою думку, є дуже дешевим. Він навіть не... Він навіть не дуже приємний на тактильну віддачу. Тобто на горі пластик, який у нас розташований в районі мікрофонів, дуже гарний, глянцевий такий. А ось цей soft-touch матовий пластик, він навіть відчувається таким ось дешевим. Якщо ми говоримо про свічі, тобто про кнопки, які у нас встановлені під екраном, тобто позаду, то це теж досить дешеві свічі. А, тобто у них і клік е, дуже такий неприємний на звучання, але хоча б дуже чіткий. Зараз ви послухайте, як звучать ці кнопки при натисканні. Ось так ось звучать у нас кнопки, які знаходяться під екраном. Також у нас є кнопка запису е, під самим об'єктивом, вона звучить ось таким чином. Як ви, мабуть, почули, кнопка запису попереду є набагато гарніше виконана, а також набагато приємніше звучить. Також на горі у нас знаходяться два мікрофони. Чому вони знаходяться на горі, я не знаю. Набагато гарнішим рішенням було би встановити їх під екраном, як це було виконано в попереднику Canon Legria Mini X. Там у нас камери були розташовані з лівої і правої сторони від об'єктиву. Також у нас є міні ейч ді ем ай в цій камері, джек три з половиною міліметри для підключення мікрофонів, ю ес бі Type-C для зарядження цієї камери, а також слот під micro ес ді карти пам'яті. Ще що хочу зауважити, в цій камері батарея не знімається. Тобто тут вбудована батарея, яка заряджається від Type-C, заряджається досить швидко, але і сідає теж, теж досить швидко, про що я вам розповім трохи пізніше. І переходимо безпосередньо, для чого ця камера потрібна і для кого вона потрібна. Мені здається, що це буде гарним рішенням для починаючих відеоблогерів, а також для тревел-блогерів, які тільки починають свою кар'єру. Скажу чому. Я не раз брав у своїх колег такі камери, як GoPro одинадцять, а у іншого колеги ді джей ай Osmo Action три. ді джей ай Osmo Action три мені сподобався трошечки більше, але зараз не про це. А, і якщо ми порівнюємо цю камеру з GoPro одинадцять і ді джей ай Osmo Action три, то тут якість буде набагато краще. Також з плюсів, що можу зауважити, тут набагато зручніше меню. Тут меню від великих камер Canon, але з біднішим функціоналом, тому що ця камера і не має такий функціонал, як ті камери. А, тут набагато краща картинка.
Взагалі тут дуже-дуже гарне звучання, тобто вона гарно записує звук в порівнянні з ді джей ай Osmo Action три і з GoPro одинадцять я навіть її не пригадую в плані звучання, запису звуку. А ще що хочу сказати, тут є всі необхідні порти, тобто Type-C, micro ейч ді ем ай. Також ви можете цю камеру підключити як веб-камеру, у неї є такі можливості. Що ще хочу сказати, вона набагато зручніша для запису самого себе, тому що тут є поворотний екран, про який я згадував раніше, який повертається на сто вісімдесят градусів. Він досить яскравий і зручний, тобто ви без проблем зможете себе знімати. Чому ви запитаєте, я порівнюю цю камеру саме з цими двома, хоч це і інший форм-фактор, я вам скажу так, що здебільшого GoPro одинадцять і Osmo Action три купляють для лайфстайл-блогів, для записування себе. Так, якийсь процент людей є, який купляє її дійсно для якихось екшн-штучок по типу їзда на велосипеді, на лижах або навіть рігування на автомобілі. Але цю камеру, я теж вважаю, буде, не буде якась проблема, щоб закріпити на автомобілі. Можливо, буде одна проблема, що вам е, потрібно буде дві точки е, кріплення. Але це не проблема, бо за п'ятсот доларів ви в комплекті дістаєте ось таку е, клітку від smallrig, про яку я теж в двох словах скажу. Вона не є досить якісною, як на мою думку. Вона, по-перше, виконана з пластику. Так, вона має тут чотири різьблення одна четверта під аксесуари, але я скажу, що це забагато, чотири таких різьблення. На мою думку, гарніше було би зробити навіть цих же три, як ми бачимо, дві в районі Type-C і одна знизу, тобто, щоб ми могли знімати і в вертикальному, і в горизонтальному режимі, а замість четвертого кріплення одна і четверта я би тут зробив би гарячу стопку для різних аксесуарів по типу для розміщення мікрофону ді джей ай Rode Wireless Go або ось такого мікрофона пушечки від Rode. Не знаю, мені здається, якщо ви будете дуже часто вставляти і діставати камеру з цього кейсику, то вона у вас е, в якийсь момент буде дряпатися, е, і після десь двадцяти-тридцяти таких маніпуляцій вона у вас буде дуже сильно затерта, саме з боків ця камера. Ще з досить гарних речей це автофокус цієї камери.
Він тут дуже потужний, тобто ви можете налаштувати і щоб вона автоматично вас відслідковувала, а також можете зафіксувати об'єкт для спостереження. Ну і якщо ми вже говоримо про відео, то одразу хочу вам сказати, що здебільшого цю камеру ви будете використовувати з включеною стабілізацією відео, тому що з вимкненою стабілізацією картинка дуже сильно трясеться, а кроп-фактор з вімкненою стабілізацією не є якимось великим, десь в районі один і два, один і три. Також ця камера вміє записувати відео в режимі два ікс та три ікс, як і iPhone, але <laughs> якість на три ікс залишає бажати кращого. На два ікс теж мені не дуже сильно подобається, а от, наприклад, з вімкненою стабілізацією і кроп-фактором один і два, один і три це вже може бути гарне відео в режимі чотири ка тридцять кадрів в секунду. Ще забув сказати про одну особливість цієї камери. Тут є вбудований ен ді-фільтр одразу в камеру, яким ви точно не будете користуватися, тому що якість відео з включеним ен ді-фільтром дуже-дуже кепська. Я тестував цю камеру, накладаючи просто свій великий ен ді-фільтр від камери, і таке рішення є набагато кращим, аніж вбудований ен ді-фільтр в цю камеру. Якщо ми говоримо про мінуси цієї камери, то можу сказати, що а, швидко сідає, тобто батарея тримає тридцять-тридцять п'ять хвилин в режимі чотири ка тридцять кадрів в секунду а, з виключеним ен ді-фільтром. А, перегрівання, так само приблизно однакові цифри, тобто що вона перегрівається, що вона сідає десь в один і той самий час, плюс-мінус, я би так чесно сказав, одна-три хвилини. А, Третє, незйомний акумулятор, тому що ця камера швидко сідає, як я зазначив, ну, най буде навіть закруглимо до сорока хвилин зйомки в чотири ка. Як на мене, це маловато. Е, хотілося б мати можливість змінити акумулятор і знімати ще сорок хвилин. Е, корпус, точніше матеріали корпусу, дешевий софтач пластик, який дійсно зітреться вам через якийсь час. А, і ще такий мінус, про який я не казав, це а, захисне скло на самій камері, теж якесь дешеве, я не знаю, чи це пластик, чи це скло, на ньому досить швидко у вас е, з'являться подряпини, тому носіть кришечку від smallrig, якщо ви, звісно, купите комбо-набір. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, а також пишіть, що би ви хотіли побачити на наступному огляді. Якщо у мене буде можливість замовити цей гаджет, звісно, я його замовлю та протестую.
І так, зараз я знімаю сам себе на Canon PowerShot V десять в якості чотири ка тридцять кадрів в секунду, без різних компресій.
Включена автоматична стабілізація, тому у нас присутній трішечки кроп. А, і подивимося, як ця камера буде справлятися. Що хочу відмітити, тут дуже гарний автофокус, тобто він дуже гарно відслідковує моє лице. А, і ось така у нас якість, трохи засвічене відео, але я вже не буду змінювати його. І запис звуку ведеться на вбудовані мікрофони цієї камери. Тому зараз ви можете оцінити, як вона записує звучання. А що ще можу замітити? Зараз під час зйомки, так як я знімаю в чотири ка, у мене дуже прикольне віконечко появилося. Це віконечко температури. Знімаю відео я зараз дві хвилини. І я вже маю дві поділки в цьому віконці температури, тобто камера перегрівається. І в такому режимі, мені здається, вистачить їй десь на хвилин двадцять, це максимум, після чого вона відключиться.